Причин болі в попереку дуже багато. Одні з основних – це коли людина мало рухається, коли вона себе перенавантажує, або коли в неї дуже погана осанка і є перекоси в тілі, які провокують слабкість і перенапруження. І чоловіки, і жінки звертаються. Частіше це ті, хто працює, люди статичної роботи, да, і до них відносяться бухгалтери, айтішники, лікарі, які багато стоять або сидять. Спочатку це може бути запалення м'яза, а потім це переростає в такі проблеми, як грижа та протрузія. Це дає також проблеми, які запалення нерва, і тоді біль може розповсюджуватись на ногу, давати слабкість. Якщо у людини більше 2-3 неділь є скутість виражена, да, та больовий синдром, який від спокою, коли вона поспить, не проходить, коли ранкова скованість є у людини, тоді вже краще звертатися до спеціаліста. Найчастіше це йдуть призначення комплексне, це кинезитерапія для того, щоб покращити кровопостачання в м'язах, для того, щоб пропрацювати хребет та глибокі структури тіла, це потрібна остеопатія, це м'які мануальні техніки. Також для розслаблення використовують розслаблюючий та лікувальний масаж.